Супер ціна. Легінси дитячі Lupilu, п'ятдесят дев'ять гривень одна штучка, у лоті буде сорок дев'ять штук, розміри з вісімдесят шість дев'яносто два по сто тридцять чотири сто сорок. Ось такі, дивіться, класні спіднички, їх буде три. Е, такі рожеві, будуть ось така темно-синя і голубі такі легінси. І різні ось такого плану, так, такі, е, такі е, сіренькі, розові, рожеві, це з кружевом такі внизу. Буде тут і якісь лего одні дитячі. Ось такі двійні, ну, дві штучки в одному. Рубчик буде. Будуть також ось такі рожеві класні. Полосаті показувала. Чорні луні-туні. Ось такі фіо, е, бускові з такими, це два в одному у нас. Ось такі класні два разом. Е, це у нас що? Це просто такі з сердечком. Ось такі класні сірі і ось такі різнокольорові. Е, хмарки, то не хмарки, ну так, хмарки з дощиком. Ось такі будуть легінси. Різні, різні легінси, е, різних розмірів. Значить, е, ще раз, у нас виходить одна, одні легінси коштують п'ятдесят дев'ять гривень, в лоті буде сорок дев'ять легінсів, дві тисячі вісімсот дев'яносто лот. А ще ось такі будуть велосипедки, три штучки в лоті. Ось такі класні дитячі Lupilu велосипедки. Цей лот є в нас всього один, замовляйте у менеджерів.